Добрий ранок. Я хочу спати. Я хочу страшно <laughs> сильно спати. Але ми їдемо у Вроцлав. Я даже... Я вважаю, це геніальна ідея. Так от ми всім вигляд. Позитивні, <laughs> вайбові, настроєні на поїздку. А еще, мне кажется, нам срочно нужен кофе. Хорошо, что у них в поездах продают кофе?
Ну, я не знаю, типа, какая кофе они продают.
Э, плохое, но нам хватит для того, чтобы не умереть. Нам пора виходити, а не фігньою страдати. Вітаю вас в цікавому супер-пупер тревел влозі. Кіся. Казала, що в мене на ножках, в мене на ножках New Balance.
Идем.
Ми прийшли. Ми там на цьому великому таблі знайшли, що нам на третій перон. Зараз шукаємо перон. Заригаємося, сідаємо і треба глянути нормально якийсь номер вагона, щоб ми зайшли. п'ятнадцять? Ти все, як ти все помниш? Ми купили одні з найдешевших білетів для того, щоб максимально зекономити. А зараз моя кітя <laughs> максимально офігіває з того, що е, потяг бомжарський. Да, бомжарський, бомжарський. Ми два студенти, які задешево їдемо в Вроцлав на один день. Ми, звісно, бомжарські. <laughs> На що ви ще надіялись? Все встигли, все знайшли, все круто. Йдемо в п'ятнадцятий вагон. Їхали ми чотири години, середньої комфортності, зато дуже дешево. Не могу понять, почему так много свободных мест, а нас типа всех в одну кучку вселили. Это зачем? Далі ви будете бачити багато естетичних кадрів, саме з озвучкою, оскільки мого скіла блогера не вистачило, аби добре подбати про звук та чіткий структуризований сюжет. Розкажу вам трішки про саме місто. У чому я точно впевнена і що вже є причиною сюди приїхати, то це велике, красиве старе місто. От серйозно, я в Кракові живу три роки, але Вроцлав своєю красотою і доглянутістю у найменших деталях мене просто вразив. Будинки прикрашені зеленню, всюди порядок, з дорогами, з асфальтами, а найосновніше дуже круто продумана архітектура міста. Гноми. Гноми – це окрема фішка Вроцлава. Їх тут понад чотириста штук. Кожен має свій окремий вайб та значення, а туристам для цікавішої прогулянки містом продають спеціальні буклети з наклейками, де ти зазначаєш, якого гноміка ти зустрів дорогою до кафе чи музею.
Ми побачили близько п'ятдесяти, хоча я впевнена, що зустрічалось нам і більше, просто ми дуже неуважні. Ціни у Вроцлаві на продукти та кафе такі, як у Кракові. В сумі вся наша поїздка, враховуючи дорогу, їжу, музеї, винесла навіть не п'ятсот злотих, що стало приємним бонусом для такої подорожі. І далі про кафе, музеї, закуточки міста, щоб розказати про естетику цих місць, не вистачить всього влогу. Але повірте, сюди є за чим приїхати і на що подивитись. Ми були лише один день. Питання, чи був зміст приїжджати на два, три чи більше побачити та осягнути місто? Що ж, я думаю, ні. Ми осягнули мінімум вісімдесят відсотків всіх найцікавіших місць. Краще більше днів віддати трішки іншим містам чи країнам, котрі в рази більшою кількістю екшена і різноманіття побаченого. В сумі поїздка вісім з десяти, вже враховуючи всі незручності транспорту, інші нюанси та проблеми. Ми дуже задоволені. І зараз, через два тижні, так, я знаю, дуже швидко, <laughs> коли я монтую це відео, то знаю, що така розтряска дуже круто на нас повпливала і дала дуже багато сил та енергії, щоб продовжувати працю та міняти своє життя. Нашого потягу залишилось ще три з половиною години, досить багато. Нам треба придумати, чим зайнятися. Там невиносима жара настільки, що три з половиною години бути на вулиці просто, ну це unreal. А зараз якраз займається тим, що він дивиться всі ці локації. Я просто от чилю, знімаю, кайфую. Да, потом.
Я хочу пить очень сильно.
Пить. Я тоже хочу пить Кока-Колу холодную. Ладно, прохладно. Що робимо? Угу.
Uh, we will go to buy some coke. И кайфово пить просто.
Я замучилась. А що за жінка там? Далі стався повний epic fail. Я неправильно ввела точку на карті, через що ми почали запізнюватись дуже сильно на наш потяг. Ми з Шахом почали бігти до нашого поїзда в останні хвилини з великими нервами, з великими зусиллями. Ми на нього все-таки встигли, він не полетів без нас, і ми благополучно повернулися додому. Все, ми в Кракові, ми вернулись, ми супер замучені, дванадцята ночі. І ми йдемо не спати, а жрати. Тому що ми сильно-сильно запізнювалися на потяг через мене. Але як би там не було, все ми встигли, все нормально, ми в Кракові. Будемо зараз хавати. Пока! Пока! Дякую, що ви дивилися. Це супер прекрасний, інтересний, шикарний, топовий влог. А, воно того коштувало кожної потраченої вашої секунди. А ми пішли жрати і віддихати. Пока!